Тенісний прогноз. Фінал WTA 125. Чилі. Коліна. Ґрунт покриття. Вмощуйтесь, друзі, зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ставимо лайки, пишемо змістовні коментарі. Завжди щиро дякую вам всім за підтримку і активність. Наша Олександра Олійникова, 109-та ракетка у жіночому світовому тенісі, вийшла у фінал такого уровня турніру вперше. Суперниця у неї 106-та ракетка у жінок, француженка Леолія Жанжан. Вони вже пересікалися, ну, можна так сказати, на початку року, у березні, у бразильському, навіть назви не помню, також дуже незначний турнір, набагато нижче ланки ще, ніж ось цей у Чилі. Бачите, полюбляють дівчата грати у Південній Америці. Вакарія. Вакарія, Бразилія. Там у двох сетах переграла Жанжан нашу Олійникову. І це за цей рік другий раз зустрічаються вони вже тут у Чилі, в Коліні. І це всього за всю кар'єру друга зустріч між Жанжан і Олійниковою. Леолія проходила практично всіх приблизно на шляху до фіналу, так само, як і Олександра. Тобто менше ніж 18 геймів не було. Були і трьохсетові матчі. Навіть я скажу, по сетах, то більш впевненіше навіть Олійникова йшла до фіналу, ніж Жанжан. І таким чином зустрічаються дві тенісистки, які оставили позаду першу сіяну, а тут найвищий рейтинг у цьому турнірі був у Маяр Шаріф. Була перша тут. Двох перших залишили. Жанжан була третя, а Олійникова п'ята. Найголовнішу свою конкурентку за рейтингом, панну Удварді, її вибила Герцог, словенка. А вже Герцог Наша Олійникова вибила Герцог. Ось так вийшло. І таким чином Олійникова довела, що вона вже готова входити в першу сотню. Я так вважаю. Як я і казав, із самого першого, пам'ятаєте, матчу 1-16 і 1-8 я казав, що Олійникова може на початок сезону перед Australian Open війти у сотню. Вона вже четверта ракетка України. І щоби не наврочити, я не буду брати перемоги. Я вирішив, що матч цей буде, не дивлячись на фінал, не дивлячись на те, що обидві тенісистки втомилися. Вчора навіть пізно-пізно ввечері, навіть уже вночі завершувався матч. Я бачив, що, я думаю, не тільки я бачив, що Олександра Олійникова дуже втомилася. У ЖанЖан було більше часу трошки, десь на два, мабуть, так, на два часики більше було, на 2 годинки, вибачаюсь, на відпочинок, навіть на три практично. Так, вона закінчила грати ЖанЖан уже десь об 11-й, десь так, навіть без чогось 11. А Олександра Олійникова почала свій матч вже на початку 12-ї, це вже ніч була. І закінчила аж після першої десь. Тому, да, на декілька годин більше так вийшло, получилося на відпочинок для ЖанЖан. І враховуючи, що у Олійникової неймовірний прогрес іде і по грі, і по, звісно, відповідно, по зростанню рейтингу. Ну, ЖанЖан, я що можу сказати про цю тенісистку? Вона дуже незручна, точніше, її стиль. Її стиль дуже незручний, ну, практично для всіх. Вона ось такої, навіть не першої, не другої, третьої ланки тенісисткам може скласти певну і конкуренцію, і проблеми. І саме тому я впевнений, що тут на менше тут не буде. Тут буде перемагати та тенісистка, яка менше втомилася. І Вважаючи, що вони одного рівня, я хочу ризикнути. Я беру тотал по сетах більше 2,5, друзі. Так, тотал по сетах більше 2,5. Ну, там, де я довіряю, там дають 2,47. 2,47. Я вважаю, для фінала це дуже крутий, дуже бомбічний коефіцієнт. 2,47. Тотал по сетах більше 2,5. Я знаю, що я ризикую. Я знаю, що можна було навіть взяти тотал по геймах більше 19,5. Рекомендую. Тут 20 геймів буде мінімум. 20-21 мінімум. І десь навіть, скоріш за все, може бути тайбрейк. Або ж 7-5. Отакі мої рекомендації, такі мої поради і такий мій особистий варіант і план по прогнозам. Не обов'язково сліпо мені довіряти. У кожного повинно варити тут. Згодні? Згодні. Я також з вами згодний. Але якщо хоча б якимось чином був корисним мій прогноз, мій варіант, мої думки, можете пригостити мене смачною ароматною кавою, реквізити в описі. Я нагадую, я є у всіх соціальних мережах. Я бачу, друзі, ви додаєтесь, це дуже приємно. І в Фейсбуці додаються, і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Кругом я є. В Іксу, колишній Твіттер. І ще три у мене YouTube канали. Заходьте, дивіться, цікава ця тема, приєднуйтесь. Дуже буду вдячний і дуже радий. Ласкаво просимо, посилання до всіх моїх соціальних мереж у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую, що завітали. Не забувайте, найголовніше це, друзі, не забувайте, хто ще не підписаний, підписуватись тут на наш MASTER CLASS, на YouTube канал Головний. Ставити лайки, писати коментарі – це дуже важлива підтримка і активність від вас, що я завжди чекаю. І за що я вас всіх завжди дякую вам. Вдячний дуже. Отже, в ці нелегкі часи хочеться побажати скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, успіхів, удачі всім. До зустрічі, всім па-па!